Народився Олександр 18 листопада 1977 року у Фастові. Сашко змалечку залишився без батьків, втратив маму і батька, який загинув внаслідок аварії на ЧАЕС. Він теж хотів врятувати рідну країну. І названою мамою для хлопчика стала Віра Слободенюк. Активний учасник Революції Гідності Олександр Зінченко продовжив боротьбу за волю і територіальну цілісність України, ставши бійцем добровольчого батальйону, який виконував завдання в зоні АТО. А у січні 2015-го був офіційно призваний до лав Збройних сил України до 72-ї бригади. Адже його фах розвідника-сапера був дуже потрібен там, де точилися запеклі бої з ворогом. Зуфар – під таким позивним знали Сашу Зінченка побратими. Людину з надзвичайно добрим серцем, яке, здавалося, може вмістити у себе і людей, і бездомних котенят та цуценят, яких він завжди підгодовував, ділячи з ними й без того небагатий свій військовий обід. Олександр надзвичайно дорожив сімейними цінностями і намагався уберегти своїх рідних від переживань за нього. Тому часто дружина Наталія чула у слухавку, що у нього все прекрасно, годують добре і знаходиться він у безпеці. У травні 2015-го Сашко отримав осколкове поранення руки, але знов повернувся в зону АТО, сказавши рідним, що він одужав і не збирається використати своє поранення для того, щоб не йти на війну. Бо він має зробити все можливе для того, щоб рідним Фастовом не їздили танки, щоб дорогі його серцю люди спали спокійно, а не переховувались у підвалах від обстрілів. 17 вересня під час розмінування лісосмуги біля Волновахи 37-річний Олександр Зінченко підірвався на міні. Він жив достойно і загинув як справжній герой. На цих мінах могли підірватись не тільки військові, а й мирні жителі. Могли підірватись діти. Він поклав своє життя для того, щоб врятувати життя інших людей. Він загинув, залишивши вагітною дружину, так і не побачивши свою ненароджену дитину, на яку вони так чекали. Фастів і фастівчани не забудуть твій подвиг і будуть вдячні тобі, Сашко.